Друзі, в совку якось за окупації тієї ще радянської була така книга видана. Це, правда, двохтомник, це перший з того видання. Оскара, як ви бачите, Оскар Уайлд, Selected Selections. І в ній є один роман, який ви, звичайно, знаєте, The Portrait of Dorian Gray. Це портрет Доріана Грея, який починається з дуже такої сцени, з якої хочеться згадати, що там з'являється lilacs, бузок. І оце той такий запах, який якби вводить, той аромат, який вводить нас в атмосферу, у всякому випадку, тієї невеличкої мізансцени, коли художник Безел малює, робить портрет або закінчує портрети Доріана Грея, про що дуже шкодує. Далі ви <laughs> самі прочитаєте, що відбувалося в цьому досить, ну, хорошому такому творі. Потім давайте перескочимо до іншого, перейдемо, не перескочимо, перейдемо до іншого художника слова, одного з найліпших, це Марселя Пруста. У нього от в цій книзі, да, це у нас перший том його À la recherche du temps perdu, але цей том називається Du côté de chez Swann. De chez Swann. Du côté de chez Swann. Це, скажімо, з боку Свана або зі сторони Свана. Тут є одна теж дуже цікава такий епізод, коли головний персонаж, протагоніст, а це фактично він себе описує, Марсель Пруст, іде одним парком в Парижі, де це парк акацій. І де коли читаєш, відчувається цей запах акацій. І це паризький запах акацій. Це не такий, як у нас в Лисянці. Містечко є така Лисянка. От там у нас акації мають інший запах, це 100%. От, можливо, хтось їх ще опише. Але тут це дивовижна сцена. І далі ми переходимо до твору, до книжки ось цієї, яку мені привіз один товариш колись в часи ще, коли не було Амазона. Він мені привіз і сказав, ну, це Патрік Зюскінд, дуже популярний в Німеччині. От. Ну, правда, цікавий роман, каже, але тут є вбивства. А у нас, і він каже, що, ну, зараз, якщо пишеш і немає вбивства, то ніхто й читати не буде, тому на це не зважає. Але все інше досить, досить цікаво. І тут ми знаходимо в цій книзі вже такий, скажімо, Дуже багато чого, що стосується ароматів, fragrances, scents, та, запахів таких приємних. І цим я хотів би, це такий вступ до цієї невеличкої передачі. На цьому я закінчу, через те, що я хочу про Патріка Зюскінда і про цей роман, який так і називається Das Parfum, Die Geschichte eines Mörders. Парфуми або історія одного вбивці. Тут цікаво дуже багато, що стосується його олфакторної системи, цього головного персонажа, якого звуть Жан-Батіст Грену. Якщо перекласти з французької, то це буде Іоанн Хреститель Жаба. Уявили? Що робить Зюскінд з читачем, який знає французьку? Через те, що без французької ти не можеш сприймати цей роман адекватно, бо не будуть проходити оці назви, які він використовує, персонажів, наприклад, вони не будуть проходити в нас. Ми не будемо відчувати якийсь певний такий сарказм, можливо, гумор Зюскінда в цьому творі. Добре, мене звуть Yuri Besarab, це передача «KulturFrage». Сьогодні ми будемо говорити, як ви вже зрозуміли, <laughs> про парфуми. А для тих, хто підписався на мій Patreon, я там даю навіть деякі техніки роботи зі своєю олфакторною системою, також з інтроспекцією, як можна парфуми використовувати для інтроспекції, для деяких інших експериментів і вправ, які роблять, скажімо, наше буття, наше життя цікавішим. От. І чому я хочу про це розповісти? Десь, ви пам'ятаєте, у мене був виступ 17 серпня, трішки більше місяця тому в театрі «Культ» на запрошення Дмитра Олександровича Корчинського. І от на другий день мене запитав один наш друг, скажімо, в інтернеті, в нашій постпсихологічній лабораторії, в Фейсбуці, Володимир, ну як там був виступ? Я йому відповідаю, що аудиторія дуже інтелігентна була, от, але, ну, звичайно, я запланував дуже багато чого розповісти і не встиг. А він каже, що ж ти хотів ще розказати? Я говорю, ну, наприклад, один момент, що потрібно Парфуми ввести в свій внутрішній пейзаж, внутрішній ландшафт. Тепер ми підходимо до автодидактики, да? Але через те, що це те, що запропонував Курінський як один із інструментів нашої роботи, роботи автодидактів. Але повернемося до науки. Десь на початку серпня теж пройшла така новина. Зараз я скажу, хто цим займався. Це Center for Neurobiology of Learning and Memory. Я думаю, що це американці. Центр нейробіології та нейробіології, навчання та пам'яті. Так от, вони опублікували такі досить цікаві експерименти. Взяли дві групи людей, я дуже умовно і скорочено це розповідаю. Взяли дві групи людей, і одній з цих груп давали на пару годин перед тим, як вони засинали, такий ароматизатор, щоб він певний час відчувався цей запах. І потім протягом наступного дня чи там днів, поки тривав цей експеримент біля місяця, вони спостерігали за поведінкою, за станом, так? За станом, загальним станом цих людей. І от що вони помітили, що тим людям, тій групі дослідній, які якраз давали ароматизатори, різні там запахи і так далі. От, та група, у них був настрій ліпший, вони ліпше навчалися, ліпше вирішували задачки математичні для третього класу, от, і так далі. Іншими словами, у них набагато краще це все йшло. Так? Правда. І вони опублікували ці результати. Досить позитивні, досить цікаві. Але вони не дали закінчення. А в іншій групі, де цього не було, таких результатів хороших вони не демонстрували. Так? Ці вчені не, скажімо, не дали зворотнього продовження цього експерименту. Да? А що після того, як вони припинили давати людям, скажімо, нюхати ці аромати, і це робилося тільки під час сну? Я вам відповім на це запитання. Експеримент закінчився, і закінчилися ці результати, які демонстрували або на які впливали, скажімо, ці парфуми, які вони їм давали нюхати. Що я зробив і що я пропоную? Це всім автодидактам, у всякому випадку вам, автодидактам, які знають, що таке внутрішній ландшафт, почати використовувати парфуми у своєму внутрішньому <laughs> ландшафті. Я думаю, що ви усміхнулися, Так як і я, і ці мої літературні посилання на Оскара Уальда, Пруста і Патріка Зюскінда, це були все така підводка вас до того, що це необхідно робити для того, щоб нам експеримент, оцей успішний експеримент, він був постійний. Окей? Зараз я тепер для тих, хто займається наукою, хімією, скажімо, мікробіологією, дослідженням, вам буде це зрозуміліше, і ви, можливо, з цього зробите додаткові висновки. Але для тих, хто не знає науку, не вивчає, я дуже коротко поясню. Що відбувається? Уявимо, що оце нейрон, да? Отак він виглядає. Отак ось, да? Нейрон якось. Чи хай він виглядає ось так, да? Як ось бачите на цьому малюнку. Уявимо, що нейрон – це така одиниця, <laughs> скажімо, нашого мозку. От. Да, ну, прийдеться все рівно руки використовувати, я бачу. От. Так, він виглядає приблизно так, да? Чи я, можливо, і намалюю? Ага, тут в мене немає ручки з собою. Окей. Все ж прийдеться руку використовувати. Один нейрон виглядає так, да? І другий нейрон виглядає так. Так от, коли ми щось запам'ятовуємо, коли нам щось подобається, вони викидають такі елементи сюди для того, щоб передати, скажімо, свій досвід, хімічну реакцію передати і іншому. За рахунок цього, між цими нейронами формується певний зв'язок. Да? Цей поділився цим з іншим нейроном. Оце два нейрона, да, уявимо. Поділився з іншим, от, пройшла хімічна реакція, і нам щось запам'яталося. Ми щось вивчили. Так? І ми тепер щось знаємо про, ну, наприклад, якийсь твір там і так далі. Про музику, немає значення. От. Так працює запам'ятовування, іншими словами, так працює навчання. От на такому, на нейронному рівні, на рівні біології, на рівні хімії. Якщо хочете, ліпше буде, я використовую слово хімію зараз, щоб не лякати людей, бо це більш-менш зрозуміло. Є певна реакція, відбулася. Так от, коли ми включаємо сюди парфуми, а в цій статті цього немає, вони цього не бачать, вони цього не досліджують. А ми з вами маємо це бачити. Так от, коли сюди ще й долучаються парфуми, виявляється хімічний зв'язок між цими клітинами, а цими нейронами є ліпшим. Так? О, це дуже важливо зафіксувати. Ви зможете це, хто хоче, можете доказати це на рівні нейронів. Хто захоче написати дисертацію, будь ласка, тільки поділіться зі мною потім гонораром. От, або посилайтесь хоча б. Дивіться, що далі відбувається. Як тільки вони вивели звідси, забрали у них парфуми, у цих, кого вони вивчали, ця реакція знову не така сильна між цими скажімо, двома нейронами. І ще я вам більше скажу, що парфуми роблять люди, не тільки природа, а і люди роблять парфуми. Зараз багато є синтетичних парфумів, які просто дивовижні. Просто дивовижні. Одну цікаву річ я з вами поділюся, що парфуми, якість парфум, а парфуми — це є твір мистецтва. Не всі, але як і в картині, як і в музиці, в скульптурі, архітектурі, не все є, скажімо, високим мистецтвом. Мистецтвом, від якого ми отримаємо надзвичайно велику гедоністичну насолоду. Так от, ті люди, які я вам розказую вже спостереження, зв'язок між найліпшими парфумами і тими, хто їх робить. Так от, виявляється, що ті, хто мають ліпшу культурологічну підготовку, я говорю про парфумерів, ті парфумери, які мають культурологічну базу ширшу, які інтелектуально, культурологічно розвинутіші, вони роблять ліпші парфуми. Звичайно, завжди є винятки, але, як правило, це так. Що це значить? Що якщо вони зробили ліпші парфуми, вони у нас на рівні, якщо ми їх відчуваємо на нюх, вони у нас працюють ліпше на запам'ятовування, але ми не дуже автодидакти любимо це слово, на формування цих зв'язків, які приводять нас до вивчення чогось. Так? До речі, ще одну річ, яку нам часто забувають сказати науковці, що ковід у багатьох дуже спостерігається, він фактично відключив олфакторну систему, але вони не говорять про те, що у деяких людей, навпаки, вона після ковіду починає працювати ліпше. Я ще не вивів якогось загального правила для того, щоб це показати, доказати, хоча в мене є підозри, я, можливо, про них розповім колись в іншому місці, з інших обставин. І так, будь ласка, ще раз на завершення, ставте обов'язково лайки, обов'язково поширюйте це відео, пишіть ваші коментарі. От. Ті, хто хочуть дізнатися більше, для цього є Patreon, де, я ж кажу, я даю певні техніки, розказую про них. І на завершення ще раз скажу, що ті, хто вже вивчають автодидактику, будь ласка, вводьте парфуми в ваш внутрішній ландшафт. Які парфуми? Я, елементарно я вже назвав, да? Акацію, мед, ще якісь, які більш широко я буду розповідати далі і буду розповідати про це на Patreon.
Хай вам щастить, хай береже Бог наших військових і слава ЗСУ.